Всіх вітаємо! З вами завод-виробник сільськогосподарської техніки AgroBM, і ми до вас з гарними новинами. Ви давно чекали від нас новинку і просили нас виготовити глибокорозпушувач шириною захвату один і вісім метри під назвою AgroBM дві тисячі. Під такі трактори, як Lovell, Spike, Юта, М Т З десять двадцять п'ять точка два від ста десяти кінських сил. Друзі, давайте коротко пройдемося по його характеристикам. Тож, основні характеристики даного агрегату. Як я вже і говорив, фактична ширина його захвату один і вісім метри. Іде посилена рама сто на сто, шестерка товщина. Тут встановлені чотири стійки з системою захисту рами, які кріпляться на чотири болти, де йде один основний та три зрізних. Висота кожної стійки сімдесят п'ять сантиметрів, тридцятка товщина, сталь встановлена сорок п'ять. Знизу йдуть крила білота, які регулюються по висоті. До лото встановлена сталь сорок п'ять з наплавкою сармайта. Продуктивність даного агрегату півтора гектари на годину. На даному глибокорозпушувачі встановлені винти. Вони регулюють глибину обробітку вашої почви. Максимальна глибина обробітку до п'ятдесяти сантиметрів. На даному глибокорозпушувачі встановлені тандемні катки. Вони можуть зближатися для роботи у вологу погоду. На даній варіації глибокорозпушувача встановлений кіготь. Для вас, за вашим побажанням, може встановлюватись трапеція. Підшипникові вузли компанії еф ка ель закритого типу з посиленим захистом самого підшипника. Даний агрегат ми маємо в наявності, на нього дуже багато замовлень, тому, друзі, хто хоче собі придбати його ще до нового року, телефонуйте за номером в описі і пам'ятайте, AgroBM завжди на зв'язку.